Шановне панство, дорога родина.
Собака, блядь, сутула. Дискотека? Здорово, братва! Сьогодні ми завезли вам трішки контенту, будемо відкривати кейси на сервері UkrainianGTA 5. Зараз ми маємо поки що тільки два кейси. Я сподіваюсь, нам трішечки повезе. Тому тримаємо кулачки і погнали. О, хуйня? Якщо хуйня, то кажи зразу.
Ні, нормально.
Коротше, тупо пробний момент. Перший відос по відкриттю кейсів. Я, ну, типу, я просто навіть не шарю, що мені казати. Реально хочеться просто завести контенту вам і мені. Для кайфу, знаєте, для розслабончику. Тому, будь ласка, беріть там щось пінне, не пінне, солодке, не солодке, сухарики чи чупа-чупси, і сідаємо до перегляду. Перше відкриття. У вас немає цього кейсу. А, стоп, його треба придбати. Боже. Коротше, <clears throat> ну, поїхали. Один кейс у нас є. Все, окей. Ви досягли максимальної кількості авто. Я поняв. Продовжуємо. На чому ми зупинилися? Ми зупинилися на кейсі, купили ми одну штуку. Поїхали відкривати. О, дай щось. Худі. Окей. <laughs> Не печалимося. У нас, по-перше, ще є спроби. Давайте ми візьмемо зараз ще. А що воно дешевше? Не дешевше? Коротше, ми ще візьмемо з вами ще 4. Все, ми їх купили. Поїхало у нас відкриття одного. Так, перше випало нам худі. Зараз. Давай. Худі! Худі. Так, кейсики. Повернутися. Давайте відкриємо краще космос. Візьмемо його теж штук 5 відразу, хай буде. Поїхали. Якщо зараз випаде світшот, я буду в ярості. Не худі. Харе з речима. Харе, ну реально, речі не потрібно. Речі не потрібно, будь ласка. Дайте нам бібіку, будь ласка, якусь. Або дайте нам бібіку, будь... Окей, лишаємо. У нас тут ще 3 кейси лишаються. Давайте ми відкриємо. Я хочу тепер відкрити космос. У нас ще 3 є. У нас 1000 баксів. Точніше, не баксів, а карбованців у нас ще є. І можливо, нам щось випаде чи ще. Давайте нам брюки. От тепер у нас є.
Високі кросівки. Забираємо приз, крутимо <laughs> космос. Давайте, я буду зараз, не знаю, так, розхитувати рандом. Може, дійсно нам повезе. Ану. Машинки давно не було. Давайте. Кросовки на вибір. Окей. Відкриваємо ще раз космос. Відкриваємо ще раз космос. Машина! Машина! Машина. Відкриваємо Бенефактор 6 на 6. Ну давай, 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 ти зможеш. Я вірю в тебе. Вірю в тебе. 225 тисяч. Лишається один. Давайте, давайте закритими вічками. Я не дивлюся, давайте, будь ласка. Ну, давай нам. Піу-піу. Машину. Тупо хочеться чогось цікавенького. Ну! Твою! Вау! Братва, працює, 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 працює. Це просто геніально. Сюди. Залутали? Залутали. Є у нас машина, є одяг, є гроші. Дай Бог нам тільки здоров'ячка, поняли? <clears throat> Вибачайте, я крінжульки вам закидую, щоб вам теж сумно не було. Вам подякував, сердечко від мене. До зустрічі.
Шановне панство, дорога родина. Що це таке?
Щастя, здоров'я, ну да.
Це треба.
Ай, блядь. Крінжутіна під'їхала. Давай, Владислав, продовжуй. Чого ти, сука, тупиш? А? Собака, блядь, сутула. Будемо тримати кулачки. Дискотека. Дуже вам дякую за перегляд, що були зі мною, принесли мені удачку. Я знаю все це через вас. Що ще хотів вам сказати? Не забувайте, будь ласка, що у нас проходить в телеграм-каналі розіграш новорічний, результати якого будуть 3 січня. Вам подякував, сердечко від мене, до зустрічі!